Дивимося, що сьогодні замовляють наші партнери. Набір здоров'я ваших кісток потрібен усім. Сюди входить у нас магній комплекс, входить кальцій, магній хелат в хелатній формулі, швидко засвоювальна формула, М С М, сірка, без якої ми були б як калюшки, а не як красиві люди, які ходять на своїх ногах. Остеоплюс, вітамінно-мінеральний комплекс повністю повторює склад нашої кістки. Далі у нас дивимося, що тут цікавеньке прийшло. Ну, хлорофільчик, куди ж без нього? Обов'язково всі замовляють. Perfect Eyes, вітаміни для нашого зору. Супер, супер, дійсно добре бачать наші очки, незважаючи на те, що ми дуже багато працюємо в телефонах за комп'ютерами. Також, що в нас тут? MindMax, найкраща пам'ять, це взагалі суперпродукт. Рекомендую. Якщо у вас успіх десь притормажує, будь ласка, MindMax вам в поміч. Наступний продукт – комбінація з каприловою кислотою. Якщо у вас там десь грибок, якщо у вас патогенна флора десь дає про себе знати якимись висипами, якимись зудами, дуже чудова така допомога і вирішення проблеми. Так, Breast Assured комплекс для жінок. Все, що потрібно, щоб у нас вся наша сфера, лютеїн є, і наша жіноча сфера розвивалася якнайкраще. Наступна посилочка, дивимося, дивимося, дивимося. Що в нас тут цікавеньке? О, у нас тут є локла, клітковина, онкопротектор, чудово. Суміш запатентована, ніде, ніде не повторюється. П'ятірочка наша улюблена, да, наша нервова система, антидепресант природній. Комбінація з каприловою кислотою, всі грибки, всі тяга до солодкого, все це вирішує. Наступний у нас продукт подарочка. Чи застуда, чи якісь негаразди із шлунком, подарко завжди нам поміч. Біфідофлора Форс. Корисна флора, не мертва, а дійсно та, яка живе і розвивається на морку-, морків'яній сиворотці, вирощена.
H P Fighter для шлунку, якщо є там виразка шлунку, якщо є якісь проблеми шлунку, тобто він розбирається з хелікобактером. Пілорі, які є у кожного, але він балансує його, щоб він нам не заважав жити. Ну і хлорофільчик наш улюблений, завжди його замовляють. Ага, ще щось є. Берток, печіночка. Зараз якраз сезон, коли потрібно зайнятися своєю печіночкою.